Е, Доброго вечора ще раз. Це мої огірочки, що е, садилися три тижні назад. Блека, тікай! Три тижні назад. Е, Бачите, як вони вже підросли, вже такі файненькі. Сьогодні оце я їх хочу мідним щитом і актофітом ем, обробити. Це мої старенькі, по верхам покажу. Такі вже, звісно, не дуже, але е, дякувати Богу, огірочечки йдуть, маленьких огірочків, бачите, багатенько, нормально. Вистачає. Сьогодні зібрали п'ятилітрове відеречко, і то вистачить. Дякуємо, що все одно, що щось іде, не згоріло. І це мої огірочки, яким два тижні. Це сорт Мадрілене. Там у мене директор і Пролікс, а тут у мене Мадрілене. Ось такі от огірочки. Зараз буду обробляти, щоб нічого не пропустити. О, ще хочу розказати. Значить, е, огірочки, е, значить, оці, що тільки висадила, е, ці тритижневі і двохтижневі, сьогодні проливала розконцентратом азотним, щоб дати їм трошки ріст. І завтра буду проливати, покажу, я буду завтра проливати фертірут для корі, е, е, корішочечка. Минулого тижня я їх полила, і ще ось тиждень пройшов, ще поливаю їх фертірут для крепкої іму, і- імунітету, для крепкої кореневої системи. Ось так от.
Короче.